За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокінвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомленний, і нам даси жити, ми віруєм твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві ми ненагодованою голу застукали сердешню волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортани й гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала. За сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мама, в труні лежать, ніж його побачить. От так тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед полю тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.
Я не нездужаю нівроку, і щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина лихої тяжкої години. Мабуть, ти ждеш? Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хрену волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сакиру, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небого, до суду стра... Божого страшного, а панство буде колихать, храми палати мурувать, любить царя свого п'яного, а більш не бачиться нічого.
Тарас Григорович Шевченко. Єсть на світі доля. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто ж її має? Є люди на світі сріблом, злотом сяють, здається, й панують, а долі не мають. Ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло, злото, та й будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати.
Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я весела, тоді я багата, як буде серденько поволі гуляти. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, другий сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара матір три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.